Якби не Starlink, Україна б цю війну давно програла. З такими словами державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо звернувся до міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він прокоментував заяви Польщі про пошук альтернативи Starlink у разі, якщо США надумають його відключити для України. Це сталося після того, як Сікорський відповів Ілону Маску, що Starlink для України оплачує Міністерство цифровізації Польщі і вартує це близько п'ятдесяти мільйонів доларів на рік. Тож у разі, якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, він пригрозив, що в країні будуть змушені розірвати контракт зі Starlink. Тоді Марко Рубіо заявив, що Сікорський вигадує і ніхто не погрожував відключити Україну від Starlink. І закликав Сікорського дякувати, оскільки, мовляв, без Starlink Україна б цю війну давно програла, а росіяни зараз були б на кордоні з Польщею. Пізніше до Рубіо доєднався і власник SpaceX Ілон Маск. Він грубо відповів Сікорському щодо оплати за послуги супутникового зв'язку для України, назвавши його маленькою людиною, і наголосив, що Польща платить лише крихітну частку від вартості, а Starlink не має ніякої заміни. Після чого Маск запевнив, що Starlink ніколи не вимкне свої термінали, незалежно від того, наскільки бізнесмен не погоджується з політикою щодо України. І додав, що просто стверджує, далі цитую, без Starlink українські лінії зруйнувалися б, оскільки росіяни можуть глушити всі інші комунікації. Після критики держсекретаря США Марко Рубіо та Ілона Маска в сторону Радослава Сікорського до американських лідерів звернувся і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він закликав поважати менших партнерів. Нагадаємо, все почалося з того, що власник SpaceX Ілон Маск у соцмережі X заявив, що вся лінія фронту в Україні завалиться, якщо він вимкне систему Starlink, яка є так званим кістяком української армії, і повідомив, що його вже нудить від того, що Україна неминуче програє. Він також додав, що через доступ до своєї супутникової системи Starlink кинув виклик російському лідеру Володимиру Путіну, однак зараз Маск хоче, щоб війна завершилася. До слова, про обмеження доступу до системи Starlink в США заговорили ще наприкінці лютого, коли Україна вперше відмовилася підписати запропоновану адміністрацією Трампа угоду про мінерали. Нібито для того, щоб схилити Київ до підписання угоди про українські корисні копалини. Втім, сам Ілон Маск і прес-служба компанії Starlink заперечили такі наміри. Софія Фенко, телеканал ен те а.